Якщо вам потрібно замінити жало на автомобільному ключі ось такого типу, то зробити це доволі легко. Жало кріпиться на один маленький штифт, який треба витягнути, замінити жало та встановити штифт назад. Для зручності фіксуємо ключ струбциною, хоча жало міняється легко і без неї. Беремо тоненький пруток та обережно вибиваємо штифт. В якості прутка я використав маленький цвях. Вибивши штифт на кілька міліметрів, він дуже легко виймається плоскогубцями. При заміні жала зверніть увагу, щоб паз для фіксації співпав з отвором, інакше ви не встановите штифт. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.